Терези, привітики вам, ваш прогноз на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Що вас там чекає і до чого вам готуватися. Слухайте до кінця, і ви будете знати, ви будете знати, які енергії заходять до вас в ваше життя у травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Для прогнозу використала дві колоди, класична Таро Райдера Уейта і гармонізаційна колода. Гармонізаційна колода, вона зглажує негатив і дає, переробляє його в позитив. Вона робу-, працює на енергетичному рівні, вона очищує ауру. Тому, якщо ви дивитесь мій прогноз, то вже знаєте, що позитивні енергії місяць буде у вас, ну, заходять і негатив буде конвертуватися в позитив. Е, що хочеться сказати вам про е, травень. Минуле, ваше минуле буде тормозити рух вперед. Е, ну, от щось з минулого не дає вам рухатися вперед. Воно вас як тормі-, тормозить, і, і от є кармічні хвости минулих дій, які як в травні будуть як затримка і перешкоди. Тобто ви можете десь, знаєте, будуть якісь обмеження, будуть якісь, ступоритися буде, не буде вирішення тих, ну, тих ситуацій, тих ваших дій, тих ваших справ, які ви хочете, щоб вони вирішились, буде все через перешкоду. Дуже багато закрити незавершених справ у вас є. І от в травні буде так складатися події, що вам треба буде їх закрити. От якщо у вас є борги, якщо у вас є якісь невиконані обіцянки собі, обіцянки іншим людям, якісь обов'язки, і буде так вас підводити енергія травня до того, що їх треба закрити. І коли це, ви це все позакриваєте, вам стане легше, вам стане краще, і енергія руху, вона звільниться. Тобто тоді ви почнете рухатися вперед. Також бажано вам бути економними і притримуватись аскетичності. Вчасно не... Ну, тут така енергія, що от ви хочете, щоб було вчасно, але вчасно не виходитиме. Будуть якісь затримки і постійно якісь обмеження. Також треба бути обережним, тому що можуть бути штрафи, можуть бути якісь перевірки, можуть бути якісь попередження або догани. Тобто от, треба бути таким обережними.
І бажано нічого не змінювати. От немає енергії того, що ви можете кудись виїхати там за кордон, розширитися, заробити більше грошей, від, відсоток, ну, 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 тут, тут, як, ну, тут як енергія, знаєте, така, от енергія того, що як руху вперед немає, і тільки коли ви закриєте якісь минулі свої е, кармічні хвостики, е, уроки, да, пройдете, очиститесь, звільнитесь, і потім ви підете вперед. Якщо є борги у вас, вони дуже сильно будуть тормозити. От прямо в травні вони будуть давати про себе знати, закривайте борги, вони завжди е, ну, віднімають енергію, віднімають е, сили, віднімають, ну, дуже багато з'їдають вашої життєвої енергії борги. Коли борг закривається, йде нова енергія руху. Тому бажано закрити. І також дивіться, у вас от травень, він такий кармічний. Як ви проведете травень, то так може бути проходити, і, і така енергія може заходити протягом року. Тому постарайтесь максимум позакривати всього, що ви можете закрити. Також в травні можуть повернутися люди з минулого, з якими ви не бачились протягом двох років. Це можуть бути друзі, партнери, можуть навіть колишні давати про себе знати. Також в травні можуть бути у вас новини неочікуваного характеру і можуть бути про вас якісь неприємні піти плітки. Але в той же час ви вийдете переможцем з будь-якої ситуації завдяки логіки, завдяки прийняттю правильних рішень, які ви гарно будете обдумувати. Бажано бути дисциплінованим, і буде йти допомога від друзів. І таке, знаєте, і не потрібно зазнаватися, тобто будьте більш простіші. Якщо розглядати здоров'я, то про себе можуть давати знати спина, суглоби, зуби. Може бути упадок сил, і хворобу не варто запускати. Якщо, ну, якщо от починає там зуб хворіти, да, зубна біль починається, відразу йдіть до лікаря, не запускайте, бо буде ще гірше і розтягнеться, ця хвороба може розтягнутися аж на рік. Якщо ж ви йдете, звертаєтеся за допомогою, то йде швидке одужання. І також колишні хвороби, хвороби минулого, які у вас були в минулому, можуть повторюватися в травні, давати про себе знати.
Кохання, е, кохання тут внутрішні установки будуть заважати, обмежувати розвиток стосунків. Образи можуть бути на партнера, самотність. Ну, тут немає енергії стосунків, тут більше енергія самотності, внутрішнього світу і такого, як побути наодинці та відпочити. От, от я б так сказала. Якщо ж у вас там ем, з коханою людиною все добре, то просто, ну, візьміть там час, там, щоб побути із нею, і візьміть час побути, щоб і самому. Не обов'язково там бути постійно разом, тому що коли ви будете самі побудете, ви відпочинете. Ну, для вас взагалі партнерство, воно дуже важливе, але в цьому партнерстві головне не втрачати себе, свою цінність і свою індивідуальність. Гроші, якщо е, розглядати гроші, то виплата боргів іде, закриття усіх фінансових питань може бути, тобто дуже гарно. Економія як фактор багатства у травні. Тому, ну, чим більше ви зекономите, <laughs> тим більше грошей до вас прийде. Да? Накопичення, от чому кажуть, що там накопичення вони притя-, працюють, тому що е, гроші притягують гроші. І от якщо ви там відклали певну суму, вона постійно буде збільшуватися. Значить, у вашому всесвіті так формується енергія, що у вас завжди будуть приходити кошти на те, щоб вони відкладалися. Їх буде приходити все більше, більше і більше. Ну, так формується енергія Всесвіту. Тому більше накопичуйте, менше витрачайте в травні. І також можлива зміна роботи. Тобто можлива зміна роботи, і на якій буде більший дохід. То якщо у вас проблеми на роботі, вам не виплачають, не виплачують кошти, затримують, обманюють, да, там, годують вас сніданками, да, що завтра, завтра, завтра. І тут можлива зміна роботи, ви можете змінити роботу і підуть зовсім інші фінансові надходження. Тобто будуть, будуть гроші. Ось так може спрацювати. Бажаю вам гарного травня. Пишіть в коментарях, чи був корисний вам прогноз. Ставте лайки, вподобайки, діліться моїм відео з вашими друзями, близькими, рідними. Також, якщо ви знаєте, де у вас знаходиться місяць у вашій натальній карті і знаєте свій асцендент, можете також подивитися прогноз по цим знакам зодіаку, тому що він дасть вам додаткову інформацію про травень місяць.
Тому що у нас є в астрології ядро особистості, яке складається з сонця. Сонце – це ви по сонцю Терези. Також у вас є місяць, це ваші емоції, і у вас є асцендент, ваше проявлення, те, як вас бачать інші люди, як ви проявляєтеся. А асцендент і місяць у вас можуть бути в інших знаках зодіака, не в Терезах. І тому ви можете дивитись три знаки зодіака, прогноз, і він буде формувати ваш місяць, ви більше дізнаєтесь інформації. Якщо ж не знаєте, я планую, планую зробити відео, щоб кожен міг знайти в своїй натальній карті асцендент, в якому знаку у нього знаходиться місяць. Я обов'язково викладу це відео на YouTube. Також підписуйтесь на мій канал. Коли буде наступна ювілейна дата у мене п'ятдесят, під, о, п'ятдесят, <laughs> п'ятдесят тисяч, п'ятсот підписників, то я зроблю кожному в подарунок таку круту послугу, як гармонізація саме вашої особистої ситуації. Тобто я направлю енергію, ви напишете запит, а я направлю енергію для того, щоб ваша ситуація, вона вирішилась якнайкращим чином для вас. Але це може бути не так, як ви хочете, тому що Всесвіту, Всесвіт знає, як зробити краще своїм шляхом. І цей шлях може відрізнятися від того шляху, яким би пішли б ви. Ось так. Все, обнімаю, всім пока-пока.